Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційна картина четверга, восьмого серпня. У студії для вас працює Анна Харабара. Тож чим жили та що хвилювало найбільше, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває вісімсот дев'яносто сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на восьме серпня росіяни вдарили по Харківській області двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Поранення отримав сімдесятишестирічний мирний мешканець. Крім того, протягом ночі сили П П О збили дві керовані авіаційні ракети та чотири ударні Б П Л А типу «Шахед». В свою чергу, буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Медична спільнота Буковини передала чергову партію квадрокоптерів нашим захисникам. Відтак, одинадцять F P V-дронів на суму сто шістдесят п'ять тисяч гривень уже отримали військові з тероборони. Про це повідомив начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. Інформація – це ще один різновид сучасної зброї, а ті, хто нею володіють, мають велику перевагу на полі бою. восьмого серпня в Україні відзначають День військ, зв'язку та кібербезпеки. Саме робота цих воїнів забезпечує безперебійну комунікацію між всіма родами військ на передовій. Адже наші захисники мають діяти злагоджено та цілеспрямовано, аби остаточно вигнати російських загарбників з української землі. На щиті повернулися ще двоє воїнів Буковини. Із старшим солдатом Павлом Гаврилюком, воїном військової частини дев'яносто дев'ять тридцять вісім, попрощалися в селі Дубівці. Солдату Олексію Довбушу, воїну військової частини А двадцять один двадцять, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Наблизити якісні послуги до пацієнтів, як місцевих мешканців, так і наших захисників. У Сокирянах у міській лікарні у співпраці з місцевою владою та громадськими організаціями облаштували реабілітаційне відділення. Більше про його роботу та те, які послуги там надають, дивіться у наступному сюжеті. Сучасне відділення амбулаторної реабілітації в Сокирянській міській лікарні запрацювало ще наприкінці минулого року. Це нововведення дозволило розширити надання послуг буковинцям у закладі, а що найголовніше, якісніше надавати допомогу військовослужбовцям, які повертаються із зони бойових дій з численними травмами та хворобами. Щодня тут обслуговують близько тридцяти пацієнтів.
На сьогодні у нас є тринадцять, є чотири штучних. Враховуючи, що збільшилась потреба у реабілітації саме військовослужбовців і людей, було прийнято рішення Переобладнати частину приміщення, яка не використовувалась, зробити там ремонт і обладнати під відділення реабілітації.
Відділення, в свою чергу, забезпечене достатньою кількістю обладнання. До того ж, як розповідає Олександр Андрійчук, у планах й надалі розширюватись.
На майбутнє ми плануємо стаціонарне відділення, там, де вже третій етап реабілітації, ті, що потребують, тобто була якась масивна травма і тривалого відновлення. І там потреба в стаціонарному перебуванні.
Загалом у відділенні надають послуги фізичної реабілітації та ранньої реабілітації після інсульту та перенесених травм і операцій. Так, до прикладу, військовослужбовець Олексій Матвійчук після отриманих травм під час мінометного обстрілу на Запорізькому напрямку активно відновлюється у Сокирянській міській лікарні.
Я був обичний громадянин, як то кажуть, займався трошки сільським господарством. І так почалась війна, пішов служити. Ну, дякувати Богу, і що так, як, як то кажуть, що захищаємо Україну, і що все, як то кажуть, живе і так далі.
До слова, у лікарні надають і послуги ерготерапії.
Це йде якби відновлення, повернення людини до побутового життя. Те, що ми якби здорові люди, ми завжди виконуємо, не, не думаючи, що ми робимо, коли людина має якісь проблеми, і для неї це набагато важче виконувати. І ерготерапевт повертає всі ці функції, ну якби адаптує людину до життя вже більш у побуті.
Також у медичному закладі облаштоване відділення гемодіалізу.
Воно працює вже досить тривалий час, це біля чотирьох років. На сьогодні у нас є тринадцять, є чотири штучних нирки, є тринадцять людей, які отримують цю послугу. Є ті, що три рази на тиждень, є ті, що два рази на тиждень, є пакет послуг Національної служби здоров'я, який покриває витрати і розхідні матеріали.
Відтак, першочергово лікарня ставить перед собою завдання наблизити допомогу до пацієнтів, аби весь спектр лікувальних та реабілітаційних послуг був доступний недалеко від дому і не доводилось долати сотні кілометрів до обласних медичних закладів.
Получилось так, що мінометними обстрілами.
Анна Харабара, Тетяна Дубіцька та Медня ТВА. Зіткнулись автомобіль та мотоцикл. Учора ввечері сьомого серпня у Кіцмані трапилась аварія, в результаті якої постраждав шістнадцятирічний хлопець. Рятувальникам довелось деблокувати його з автівки. Юнака передали медикам для подальшої госпіталізації. Транспортні засоби вилучили та помістили на арешт майданчик. Досудове розслідування триває. Буковинський соловій, який входить до плеяди кращих українських письменників. Величний майстер слова, який не лише підніс літературу нашого краю до вершин, але й зробив так багато для Буковини, будучи передвісником українського національного відродження. восьмого серпня відзначають сто дев'яносту річницю з дня народження Юрія Федьковича. Деталі далі у сюжеті.
Його називають буковинським кобзарем, адже внесок цього видатного письменника в українську літературу та історію неосяжний. За свого життя він прославляв Буковину, її культуру і традиції та записав своє ім'я на скрижалях нашого національного відродження. Перший редактор першої української газети «Буковина». сто дев'яносто років тому народився наш величний земляк Юрій Федькович.
Юрій Федькович – це та багатогранна постать, яка завжди стояла, стоїть і буде стояти вже своєю, своєю духовним, духовною працею на сторожі свого народу у культурі, у науці, у державотворенні. Тому Юрій Федькович – це видатний просвітник свого часу, який організував все українське, і він був предтечею просвіти на Буковині.
Для Чернівецької області це дійсно геній, це непересічна особистість, і ми повинні шанувати пам'ять тих людей, хто доклав надзвичайно велику, великий вклад до того, щоб насправді прославляти Україну і показувати, що українське повинно бути. І особливо в часи війни ми повинні, повинні шанувати наших буковинських героїв, наших буковинських митців, письменників, які прославляли і прославляють наш, нашу прекрасну Буковину, нашу прекрасну Україну.
Як зазначає професор Чернівецького національного університету Володимир Антофійчук, Юрій Федькович входить до тріади національних мислителів-державників разом з Тарасом Шевченком та Іваном Франком.
Він свою сучасність пов'язував із величчю Київської держави і величчю козацької держави і закликав наслідувати ці традиції. По-друге, Юрій Федькович розумів, що побудувати власну державу неможливо без виховання підростаючого покоління. Тому багато зусиль він якраз і спрямував на те, щоби викладалася у школі була українська мова.
Юрій Федькович також виступав проти будь-яких поневолювачів українського народу, зокрема проти російського імператора та австро-угорського цісаря Франца Йосифа.
Юрій Федькович у своїй поемі «Лук'ян Кобилиця» так сказав: «Цісар сидить на стільчику та в картися грає, а гори буковинські нехай пропадають». За цими ряд, простими, здавалося б, рядками дуже такий широкий контекст і така багатозначна думка.
На урочистому заході, присвяченому Буковинському Соловію, традиційно вручили Чернівецьку обласну премію імені Юрія Федьковича за вагомий внесок у розвиток просвітництва на Буковині, утвердження державної української мови, формування національної свідомості громадян. Вручили також медалі «Будівничий України» за вагомий особистий внесок у справу українського національного відродження та розбудову та зміцнення української держави. Для того, аби вшанувати пам'ять Юрія Федьковича, до його пам'ятника у Чернівцях лягли живі квіти. Окрім того, в області проводять ще низку ювілейних заходів.
У нас заплановано також шовкову косицю в Путилі проведення наступних вихідних. У нас передбачено, вже і вчора були імпрези, передбачені виставки. Насправді для того, щоб привернути увагу і наших буковинців молодих, і старших до дня народження нашого генія, адже він насправді непересічна особистість, його творчий доробок однозначно залишив величезний вклад для розвитку Буковини і всієї України.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Це все, про що ми встигаємо розповісти на цю мить. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі в етері ТВА.